Всім привіт! Звати мене Святослав, мені двадцять дев'ять років. І в двох словах розкажу про програми страхові, з якими я стикався, які взяли мої, мені мої батьки, і, відповідно, яку програму взяв я для своєї дитини. От, мені двадцять дев'ять років, як я вже казав. В двадцять п'ять років на свій день народження від батьків своїх дізнався, що, виявляється, в мене весь цей час була накопичувальна програма. От, я отримав на руки поліс, цю карточку і, відповідно, зняв ці кошти, написав заяву на виплату і отримав ці кошти. І е, в цьому ж двадцять першому році, але на початку року, в мене народилась донька Аліса. От, і я вже з часом почав усвідомлювати нову відповідальність, яка впала на мої плечі. От, і цього року, на початку, сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, її, до того, як їй виповнилось чотири роки, я вирішив взяти їй е, програму, е, вона, я не пам'ятаю, як називається, на двадцять три роки. Оце, це я точно пам'ятаю, якраз передивився перед е, випуском. От. І я ні на що не розраховував, тобто я м, просто, щоб було, просто щоб була якась копійочка, так, коли дитина виросте, це, м, я не хотів би, щоб це було вирішення всіх її проблем на той момент, але просто хотів би, щоб це був е, такий приємний бонус, плюс, відповідно, е- страхування життя мого як платника, та, як страхувальника. От, і, відповідно, страхування життя її на випадок якихось хвороб або нещасних випадків. Тому що такі речі, як хвороби і нещасні випадки, їх не заплануєш, вони завжди стаються неочікувано. Тому я вирішив, що краще зі страховкою, ніж без неї. От. І, власне, так і сталося. Страховку я взяв в лютому двадцять п'ятого року, а десь, по-моєму, в червні так вже сталося, що було, по-моєму, чи запалення легень, чи пневмонія. Ну, лікарський діагноз там трошки по-іншому зазначений в документах, це в дитини. Там по-научному звучить трошки інакше, ніж я це простими словами говорю. Ми отримали документи на випуску, дити-, на виписку, дитина десь близько тижня, по-моєму, або півтора тижня пролежала в лікарні. І, знову ж таки, я нічого не враховував, ні на що, ні на яку суму особливо не розраховував, але Достатньо швидко, там, е, якщо не помиляюсь, ну умовно, там термін був на виплату там тридцять днів, а мені виплата прийшла за десять. Е, тому я вважаю, що всі відповідальні батьки мають брати такі програми для своїх дітей, не тому, що це якась панацея від всіх хворіб, або що це принесе там дуже багато коштів в кінцевому результаті. Все-таки я це розглядаю просто, що це багато не їсть, але користь, яка йде від цього продукту, вона, вона набагато більша, ніж його вартість. От, тому всім рекомендую, цікавлюсь новими програмами. В перспективі планую взяти ще для себе і для жінки. От, поки що для дитини. Все. Всім дякую. Бажаю вам ніколи не хворіти. А якщо хворіти, то вже отрим... лікуватись, бути здоровим і отримувати виплати за якісь непередбачувані випадки.